У восьмому завданні нам необхідно знайти значення виразу модуль, підмодульний вираз 2 коренів із 2 відняти 3. Такі завдання часто зустрічаються. Такі завдання маються на увазі, коли треба проаналізувати і прибрати модуль, тобто відкрити модуль. Ми пам'ятаємо, що модуль А дорівнює значенню А, коли А додатнє значення або дорівнює нулю, і протилежне значення, якщо А менше нуля. Тому наше завдання проаналізувати і з'ясувати, підмодульний вираз у нас додатнє чи від'ємне значення має. Для цього давайте приблизно порахуємо, чому дорівнює 2 коренів із 2 відняти 3. Скільки це приблизно дорівнює? Нам треба двієчку помножити на корінь із 2. А чому це приблизно дорівнює? Ми знаємо, що корінь з 1 дорівнює 1, корінь з 2 ми ще не знаємо, корінь з 3 теж, а корінь з 4 дорівнює 2. Тобто корінь з 2 і корінь з 3 знаходяться в межах від 1 до 2. Тобто двієчка – це приблизно 1,4 ближче до одинички, а корінь із 3 – це приблизно 1,7. Тому, якщо ми 2 помножимо на 1,4 і віднімемо 3, то отримуємо 2 помножити на 1,4, це як 2 помножити на 14 буде 28 або 2,8, бо ми множимо на десятковий дріб, відняти 3. Віднімемо і отримаємо 0,2 зі знаком мінус, тому що 2,8 відняти 3 буде мінус 0,2. Тобто наш модуль має значення мінус. Щоб прибрати знак мінус, ми повинні скористатися другим твердженням, тобто прибрати модуль, змінивши знаки на протилежні. Тобто ми маємо мінус 2 коренів із 2 плюс 3. Або простіше це буде 3 мінус 2 коренів із 2. Просто поміняти місцями зменшуване і від'ємник. Тобто правильна відповідь варіант А. 3 мінус 2 коренів із 2. Запам'ятайте, щоб прибрати модуль, нам необхідно розглянути два випадки, коли під модулем стоїть додатній вираз або від'ємний. Якщо додатній модуль прибираємо, якщо від'ємний, змінюємо знаки на протилежні. Якщо під модулем стоїть зміна, то розглядаємо два варіанти, коли може бути додатнє, може бути від'ємне. У вас виникли питання, пишіть в коментарях. Аналізуємо НМТ 2025 разом.